Так, друзі, сьогодні буду міняти масліцо на Yamaha Tricker дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пробіг сімсот вісімдесят два кілометра. Мотоцикл майже новий і видно по состоянню, що він не крутився. Масло треба замінити, тому що він з вісімнадцятого року, походу, тут нічого навіть не відкручувалось. Підготовив бутилочку, обрізав тут, зараз злию масліцо. Мотоцикл я зарані прогрів. Масло десять ве сорок. Мотюль, це новеньке, а це остатки. Залью остатки, долью новенько. Воно все одинакове і прийшов ось такий фільтр. Такий ось маленький, <laughs> прикольний, це таке як вперше. Ну, думаю, що він туди підійде, бо ще я цей мотоцикл не крутив. Тільки він з конвейера прийшов з Японії. Отака техніка заїхала до Нової Одеси. Мотовулкан, пацани. Якщо надо, обращайтесь. Потрібен ключик для того, щоб відкрутити. А наскільки там, попробуємо на тринадцять. Хе, точно на дванадцять. В ньому по заводу, скільки там, е, літра двісті масла входить. Що тут? Да. один і два масла. Так, єсть. Зараз попробуємо відкрутити. Є. Віджав. Так, мотоцикл зарані прогрітий. Все як треба. Зараз буду зливати. Так.
Опа, пішла жара. Ну, масло не дуже грязне. А що ж він пройшов тих почти вісімсот кілометрів? Чому ж воно буде грязне? Ну, але треба замінити, бо майже, скільки це? Майже шість років. Даже не шість, сім років. Ніхто тут його і не крутив. Та акуратненько зараз злиється і буде все добре. Тут видно, що воно ні разу не відкручувалось. Шайбочка є, все є. Хай стікає. Так, де моя тряпочка? Ага, так, є тряпочка. Зразу все протру. Підготовлю, щоб закрутити. Так, є. Що в нас тут? Ага. Є таке діло. Так, все вірно. Єсть. Все відкручується легесенько. Є в мене динамометричний ключик. Протягну динамометричним ключиком. Так, зараз візьму тряпочку, мабуть, щоб воно... То таке воно фільтр, щоб не потекло по двигунчику, щоб все було чистесеньке. Так. Єсть. Так, длинненький.
Опа, цей коротенький. І цей, мабуть, теж короткий, а длинний зверху. Так, два одинакових, один длинний. Зараз побачимо, що ми там. О, бач, потекло, потекло. Так, як я й казав, що потече. Ну, нічого. Для того тут і стоїть лінолеум, щоб потім все витерти, щоб не сипати ото пісок, ото все. Є таке діло. Так, зараз подивлюсь фільтр, що нам кажуть. Так, ну, мабуть, з фільтром я вгадав. Та, фільтр все супер. Все супер. Так що, так що все гаразд. Все у нас сьогодні вийде. Поміняємо масло. Зараз хай стечеться. В принципі, кришечку можна буде вже цей фільтр знімати. Так, що я його? Та я його в відро мусорне зараз викину. Та й буде порядок, що його. О. Так. Резиночку я сюди не замовляв. Я думаю, що ця ще буде тримати. Вона, вона м'ягусінька. Тому як перший раз воно знімається, то воно ще буде все тримати. А вже наступного разу, як буду заказувати, закажу сюди ще резиночку. Так, зливаємо остатки. Все. Все чотенько. Все протремо зараз. Буде все чудово. Маслічко все стекло, тому можна закручувати гаєчку. Так.
З цієї сторони краще видно. Все, все зажато, все чітко. Так, ставимо фільтр. Зараз теж вимочу тут. Наскільки приємно працювати з новою технікою, яку ще ніхто не крутив, ніяких кулібінів тут не було. Це просто супер. Так, є. Ставимо фільтрочок. Так, як він там? Ага, ну там теж воно так вставляється. Тут фіксатор і все чотенько. Так, длинний з цього боку, короткий з цього боку. І короткий знизу. Все, наживим, наживляємо і протягуємо. Так, міняємо головку. Нічого важкого тут немає. Замінити масло в мотоциклі. Все. Сильно зажимати не потрібно.
Все чувствительно, аккуратненько, нежненько. Все. Залишилось відкрутити заливний болт, залити масло. Все вже закрутив. Так. Е, головка на чотирнадцять. Є таке діло. Так. Що ми візьмемо? Візьму кусочок ізоленточки, щоб не царапать нічого. От так ось. Вдіну на. О, і тепер можна буде відкручувати. Єсть. Все. Все по красоті. Так, що тут? Ага, тут резиночка стоїть. Є в мене отака лієчка. Думаю, що вона. А, да, залізе туди. Дирочка тут така нормальна. Так, залию, мабуть, новеньку, а те на те, що в мене остатки, залию, долию його. Тому буду заливати там літр двісті, так що можна сміливо лить всю баночку. Блін, а пахне розовеньке, наче якась вишенькою прям. Ну що, поїхали. Як то пам'ятаю, пісня була, не пам'ятаю, хто співав, але пам'ятаю цю пісню. Лей! Не-не-не жалей. Так і я зараз оце лию і пам'ятаю цю пісеньку. В голові крутиться. Лей! Не-не-не жалей.
Пісня співається, масло лється. Як же ж воно класно. Свіжачок. Все. Зразу. О, я потім те вилью сюди і викину так. Літра залита. Так, що в мене тут робиться по каністрам? Так. Скільки тут? Ага. Тоді сто, двісті. Отак, щоб п'ятсот п'ятдесят було. Все. І то буде норм. Тут прямо на двигуну написано, скільки масла потрібно. Ну, це так само пахне. Так. Хороша лієчка ця така. То, що надо. Це я в гаражі прибирав і знайшов. Бо в тенеру заливав так, без лієчки, то не дуже вдобно. Все. Окей. Масло залито. Так, закрутимо пробочку. Опс. Лієчку. Так, поки нормально можна ставити на стол. Зразу ключик візьмемо.
Ось так, друзі, міняється масліцо. Нічого сложного нема і нічого нового я вам не показав. Але, можливо, комусь це буде цікаво подивитися на досугі. Тому, якщо вам це сподобалось, можете підписатися, поставити лайкосик. А можете ще й щось написати, якийсь комент. Я вам відповім. Все. Та. О, супер. Зараз ми заведемо техніку і побачимо. Зараз я подивлюсь ще раз уровень. Так. Все ще раз протру. Люблю я, коли все чистесенько, без всяких там ділов. Так, що тут? Все. Все гаразд. Ну що, ви хочете почути, як він тарабанчить? Зараз почуєте. Зараз я подивлюся. Що воно тут? Так. То, що надо. Ну що? Кльоц. Кльоц. Все. Все працює, все дерчить. Все гаразд. Отак. Вау!
Отак. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім добра.